Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про стегнову кістку. Ця кістка має форму літери Г. Через стегнову кістку проходить площина, яка йде косо донизу. На верхньому, проксимальному кінці розміщена головка стегнової кістки. На середині головки є ямка головки стегнової кістки. Це місце прикріплення зв'язки головки стегнової кістки. Нижче розташовується шийка стегнової кістки, яка з'єднує головку з тілом під кутом приблизно сто тридцять градусів. На межі шийки і тіла помітні два приростки – апофізи, до яких прикріплюються м'язи. Це великий вертлюг, що розташований вгорі і латерально, і малий вертлюг, який розміщений позаду і медіально. М'язи, які прикріплюються, ви бачите на малюнку. На медіальній поверхні великого вертлюга є вертлюгова ямка. Попереду між обома вертлюгами проходить міжвертлюгова лінія, а позаду – міжвертлюговий гребінь. Нижче від міжвертлюгового гребеня розташовується стегнова острога. Стегнова кістка має три поверхні – передня, задня і латеральна. На задній поверхні помітна шорстка лінія, яка складається з медіальної та латеральної губ. Безпосередньо біля шорсткої лінії знаходиться живильний отвір. І так, латеральна губа товстіша, вгорі утворює сідничну горбистість, а медіальна губа продовжується в гребінну лінію. На нижньому кінці обидві губи формують трикутну підколінну поверхню. Також на нижній поверхні медіальна губа продовжується в медіальну надвиросткову лінію, а латеральна, відповідно, в латеральну надвиросткову лінію. Нижній, дистальний кінець стовщений, він утворює два овальні виростки. Медіальний виросток за розміром більший за латеральний. Виростки розділені міжвиростковою ямкою. Над ямкою проходить міжвиросткова лінія, що відділяє її від підколінної поверхні. Попереду суглобові поверхні обох виростків утворюють увігнуту наколінкову поверхню, до якої прилягає наколінок. Над латеральним і медіальним виростками розміщені відповідно латеральні і медіальні надвиростки. Вище від медіального надвиростка знаходиться привідний горбок. Добре, зараз виконайте тест. А також зазирніть в Телеграм, щоб отримати файл для повторення.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі.